Пауль Маар. Китобус або нові цятки для Суботика. Одинадцятий розділ. Прогулянка втрьох. Уночі пан Пляшкер довго не спав, неспокійно перевертався в ліжку з боку на бік. Коли задзвонив будильник, йому здалося, що він лише кілька хвилин тому склепив очі. Він мляво сів у ліжку і позіхнув. Від цього прокинувся Суботик, який під дзвін будильника мирно спав собі далі. Він скочив з ліжка, потягся і заспівав. От щасливі будем ми, як потрапим до тюрми. У тісній тюремній клітці хоч не хоч сидиш на місці. Та на те я раду знаю, чим скоріше забажаю, не злякавшися біди, холодильничку сюди. Ой, а що це я накоїв, там ні їжі, ні напоїв, тож я вмиюся слізьми й забажаю геть з тюрми. Так просто воно не буде, сказав пан Пляшкер. Мабуть, вони не замкнуть нас в одну камеру. А якщо я не чутиму твого бажання, то воно ж не здійсниться. То гаразд, не йдем до в'язниці, а краще поснідаємо, запропонував Суботик. І з цим пан Пляшкер одразу погодився. Трохи згодом, коли він уже пов'язав краватку і позав'язував шнурки на черевиках, надягнув свій легенький літній піджачок і взяв під пахву портфеля, то сказав Суботикові: Будь ласка, сиди вдома, не виходь на вулицю, твій водолазний костюм таки справді дуже впадає в око. Не виходити на вулицю? Впадає в око? Хм, а якщо я просто забажаю собі якусь іншу вдяганку, додумався Суботик. Така пропозиція сподобалася панові Пляшкеру. Це було б добре. Може, сині джинси? Ні-ні, їх кожне носить. Я хочу шаровари з малюнками. Чудово, забажай собі шаровари з малюнками. Суботик скинув водолазного костюма, почепив його на спинку стільця і сказав: «Хочу такі штанці, як я люблю». І вже наступної миті пірнув у просторенькі шаровари, всі в мальованих ковбасках, поглянув у дзеркало, широко всміхнувся і вдоволено кивнув головою. Зате пан Пляшкер не дуже зрадів. Хіба ж вони не впадатимуть в око? Гадаєш, вони непримітні? Примітні, але привітні, заримував Суботик. Тепер ще забажаю собі зелену сорочку в сині цяточки. Суботикам таки личить і супермодні черевики з розширеними передками. Отак, і годі бажань, великих вам радощів у конторі, татку.
На дворі пан Пляшкер найрадніше звів би комір свого піджачка, так йому хотілося сховати від усіх своє обличчя. Та саме стояв теплий літній ранок, і пан Пляшкер сказав собі, що так він ще дужче привертав би увагу, а тому пішов далі, не зводячи коміра. Ішов він швидше, ніж звичайно, майже біг, час від часу крадькома озирався, і зовсім би не здивувався, якби за ним на зірці побіг поліціант. Щохвилини бідолаха очікував, що ось зараз на плече йому ляже чиясь важка рука. «Пляшкере, вас заарештовано!» Він добіг до першого ліпшого газетного кіоску і вже був проскочив повз нього, та враз рвучко зупинився, обернувся і помчав назад. Йому впав у око один газетний заголовок у вітрині кіоску. «Зниклі гамбуржці знайшлися цілі й неушкоджені». Пан Пляшкер негайно купив газету і на ходу прочитав усю замітку. Вона була коротка і повідомляла, що троє туристів аж у понеділок дізналися з газети, як їх гарячково розшукують, а вони в якийсь незбагненний спосіб ще в суботу повернулися до Гамбурга. Таким чином, дивовижна пригода була щасливо вичерпана, і поліція змогла взятися до важливіших справ. «Ура!» – вигукнув пан Пляшкер, підскочив щосили і знов побіг уперед. Тепер уже не від страху, а з радощів. Кіоскер вихилився зі своєї халабутки і, дивлячись йому вслід, похитав головою. Пан Пляшкер біг усю дорогу, часом підскакував на одній нозі, як мала дитина. Потім навіть виліз на низенький садовий мур, пішов уздовж нього, широко розкинувши руки, силкуючись тримати рівновагу і просто не тямлячись від несподіваного великого полегшення. У такому стані його побачила пані Травен. Вона також саме підходила до будівлі контори. «Доброго ранку, пане Пляшкере!» – гукнула вона і засміялася. «Здається, у вас гарний настрій. Радійте, що йдете працювати?» «Привіт, пані Травен!» – відповів він і зіскочив з муру. «Ви навіть уявити собі не можете, як мені стало добре хвилин п'ять тому. А зараз, коли я побачив вас, мені зробилося ще краще. Конторська праця, щоправда, мене анітрохи не тішить. Контора для мене однаково, що в'язниця. Я залюбки просачкував би цілий сьогоднішній день. Просачкували б? Добра думка. Я також, призналася вона. Пан Пляшкер став такий щасливий і такий відважний, як ніколи доти. Він простісінько вхопив пані Травен за руку і сказав: «Тоді так і зробімо. Забудьмо контору і наших панів-начальників і ходімо гуляти. Як вам це?» Вона засміялася. «Пречудово, але що скаже мій начальник, якщо мене не буде на роботі без поважної причини? Я не знаю.
Обіцяю, що вас він не сваритиме. Ходімо зі мною, будь ласка. Гаразд, умовили, погодилася вона, але тоді швидше гайнімо звідси, поки він нас не побачив. І вони побігли геть. За кілька кроків пан Пляшкер помітив, що він і досі тримає її руку в своїй, але так і не випустив, бо пані Травен начебто не мала нічого проти, хоча вони вже звернули в парк і не бігли. «І що ж ви зробите, щоб мій начальник не сварився?» – запитала пані Травен. «Попросите в нього пробачення за мене?» «Ні-ні, я зроблю щось зовсім інше», – відповів він. «Ми зараз підемо до мене додому, бо мені задля цього потрібен Суботик». Суботик дуже здивувався, коли пан Пляшкер невдовзі знову з'явився перед ним та ще й у супровіді якоїсь жінки. «У вас сьогодні вихідний, тату? Чи ви прийшли тільки по одяг для в'язниці? Ця пані з поліції?» «Це пані Травен», – відрекомендував її пан Пляшкер. «А з затишною тюремною камерою нічого не вийшло, бо ти вирядив панів гамбургерів до їхнього рідного Гамбурга, і тепер вони знову вдома». «Привіт, доброго ранку», – привіталася пані Травен. «Отже, ти Суботик, у тебе оригінальні штанці». «А вже ж, на них вісімдесят вісім ковбасок, я перелічив», – відповів той. «А ти, отже, пані з носом із ліфта». «Як-як?» – перепитала вона і подивилася на пана Пляшкера. Той трохи зніяковів, швиденько нахилився до Суботика і стиха сказав йому: «До тебе велике прохання. Чи можеш ти забажати, щоб сьогодні в пані Травен і в мене був вихідний? Тільки якщо ми потім підемо на прогулянку, всі троє». «Та про мене, – мовив пан Пляшкер і глянув на пані Травен. «Я також не заперечую», – сказала вона. «Тоді добре, я забажаю», – пообіцяв Суботик. Пані Травен стурбовано запитала пана Пляшкера: «У вас живіт болить?» «У мене? Чому? Бо ви скривились і вхопилися за живіт. Ні, просто ніби трошки кольнуло. Так, наче оса вкусила». Задзвонив телефон. Поки пані Марква надійшла з вітальні, пан Пляшкер уже був біля апарата. Суботик і пані Травен напружено дослухалися, бо на тому кінці дроту говорив пан Обердубер. «Так, шефе, так, так. Шкода, так. Угу. А в сусідньому відділі? А, ні. Весь поверх звільняють? Отаке лихо. Тільки подумати. Так, а вже ж, так. Бувайте здорові, пане Обердубере, до післязавтра», – почули вони. Пан Пляшкер поклав трубку і весь сяючи підійшов до пані Травен.
У будівлі контори, на жаль, сталася аварія водогону, розповідав він. Увесь другий поверх залило, і тепер треба відпомпувати воду. Сьогодні і завтра контора не працюватиме. Він засміявся. На жаль. І пан Обердубер не здивувався, що застав вас у цій порі вдома? Спитала вона. Ні, вхід на другий поверх закрито. Він подумав, що я прийшов до контори, але мусив повернутися додому. Він дзвонив тільки, щоб сказати, завтра ми також гуляємо. Стривайте, то ми ж тепер можемо йти втрьох на прогулянку. Дивовижний збіг обставин, сказала вона, хитаючи головою. Якби я сама не стала його свідком, то не повірила би, що таке можливо. Весь дообідній час і навіть половину пообіддя вони втрьох гуляли і розмовляли. Чи краще сказати, пані Травен розмовляла з паном Пляшкером, а Суботик тим часом полохав голубів, досліджував контейнери зі сміттям, бігав на випередки з велосипедистами або лякав перехожих, нечутно підкрадаючись до них іззаду і зненацька сигналячи, мов тобі автомобіль. Аж ось усі троє зголодніли і зайшли до кав'ярні морозивної в міському парку. Суботик сів за єдиний вільний столик, простягнув ноги вперед і заспівав. Сонце пряжить, бо гнівує, лиш морозивом живу я, а як змінить гнів на ласку, не одну умну ковбаску. Як немає сонця й сліду, я від ранку до обіду, щойно встану, щойно вмиюсь їм, аж доки не нагріюсь. Люди за сусідніми столиками засміялись. Пан Пляшкер сказав: Невже тобі неодмінно треба так голосно виспівувати? Подумай краще, що ти хочеш замовити. Гаразд, відповів Суботик, я замовлю собі шість відеречок вершкового морозива. Одразу шість? Сміючись, запитала пані Травен. А це трішки не забагато, адже твій пан Пляшкер не мільйонер. То я забажаю, щоб мої шість відерочок нічого не коштували. Пані Травен заперечила. Це було б чудово, якби було можливо. Але ж безкоштовного морозива ти ніде не знайдеш. Тієї миті до їхнього столика швидко рушили офіціант разом із директором кав'ярні. Бачиш, до чого ти доспівався, прошепотів пан Пляшкер. Зараз вони нас витурять звідси. Директор зупинився біля них, ляснув у долоні й вигукнув. Дорогі відвідувачі, дозвольте на хвилинку попросити вашої уваги. Може, ви читали наше оголошення в газеті? Сьогодні ми відзначаємо сімдесятип'ятирічний ювілей нашого закладу, тому кожен сімдесят п'ятий наш відвідувач одержує право безкоштовного вибору страв і напоїв. І саме за цим столом наші відвідувачі номер сімдесят чотири, сімдесят п'ять та сімдесят шість. Він вказав на столик, що за ним сиділи пані Травен, пан Пляшкер та Суботик. Чи можу я запропонувати цьому маленькому відвідувачі вибрати собі в нас щось маленьке, ласеньке?
Так, можеш, дозволив Суботик. І чого ж бажає собі наш маленький гість? Морозива, відповів Суботик. Морозива? Та звісно ж, вигукнув директор. Любі відвідувачі, ви побачите, що ми виконуємо свої обіцянки. Щойно наш шановний сімдесят п'ятий відвідувач з власної вільної волі обрав собі приз – морозиво. І тихо до офіціанта: ідіть бо вже та принесіть манісіньке відеречко з найдешевших. Морозиво фруктове, гукнув Суботик. Офіціант, що був рушив від столика, повернувся назад. Гаразд, хай буде фруктове, про мене, мовив директор, кисло всміхнувшись. І вершкове, додав Суботик. Вершкове? Так, і шоколадне. Шоколадне? І ще ото таке в найбільшому вафельному відеречку, не вгавав Суботик. І одне під отакою паперовою парасолькою, як у того опецька, він вказав на сусідній стіл. Мені не причулося, вигукнув директор. Ти хочеш безкоштовне відеречко морозива з вершками, фруктами, шоколадом, вафлями і паперовою парасолькою? Як то відеречко? Перепитав Суботик. Я хочу шість гатунків морозива. Тільки, будь ласка, швидше. Офіціант, який досі безмовно стояв поряд, миттю занотував у своєму блокноті. Шестеро відеречок морозива, окреме замовлення. Директор ухопив його за руку і вигукнув. Та йдіть бо вже, хучі, хучі! Чи ви не чули, що сказав наш маленький відвідувач? І вони обидва разом кинулися до прилавка з морозивом виконувати суботикове замовлення. Згодом, коли всі принесені відеречка стояли порожні на заляпаному вершками столі, пані Травен сказала Суботикові: «Я просто не можу повірити, що все це сталося випадково. Спочатку вільний день, а тепер морозиво. За всім цим неодмінно щось криється». «За чим? За ким?» – спитав Суботик і озирнувся довкола. «Я не бачу тут нікого і нічого такого. Ти мене чудово розумієш та не хочеш розкрити таємницю. Розкажи-но мені хоч трішки про себе. Я не знаю навіть, хлопчик ти чи дівчинка». Суботик скривився. «Я ж не дитина. Ти мала б уже давно це помітити. Я Суботик». А що це таке насправді? Пані Травен, усміхаючись, подивилась на пана Пляшкера. Ви вже пробували мені це пояснити, але я не зрозуміла. Суботик – це Суботик і ніщо інше, заявив Суботик. Хм, здається, багато розводитись про себе суботики не схильні. Це я зрозуміла. Чи можна принаймні дізнатися, скільки тобі років? Три. Як, усього три роки? Ні, три місяці. У травні я прийшов до тата Пляшкера, а тепер у нас серпень.
А що було перед тим? Ти вже був тоді на світі? А то ж як? Звісно, був, відповів Суботик. Ще пак. І відколи ж? Відтоді, як існують суботи. Але ж вони існують уже понад сотню років. Набагато, набагато довше, сказав Суботик. А ще довше я не хотів би тут сидіти, щоб мене дратували. Він підвівся. Суботяче правило номер двісті три. Все питати, все сидіти, той Суботик може впрійти. На зворотній дорозі через парк Суботик порівнявся з пані Травен, довго поглядав на неї скоса і нарешті сказав: «Я також хочу в тебе дещо запитати, пані Квітень». Пані Травен, хотіла була вона виправити, але передумала і відповіла. То питай, любий неділику. Не неділик від неділя, а суботик від субота, виправив малий. Вибач, будь ласка, мовила вона і всміхнулася. І як тільки я могла це переплутати. Суботик і собі всміхнувся і відповів. Інколи це буває, пані Травень. Але я хотів спитати тебе про щось наодинці, так, щоб тато Пляшкер не чув. Що це ще за таємниці? Запротестував пан Пляшкер. Чому я не повинен чути? Чому? Бо я так бажаю, відповів Суботик. А, он як! Ну, це я чудово розумію, мовив пан Пляшкер, і миттю сів на одну з паркових лав. Ідіть уперед, я вас потім наздожену. Коли Суботик із пані Травен рушили, вона здивовано озирнулася на пана Пляшкера, що привітно їй кивнув, і спитала Суботика. Пан Пляшкер завжди робить усе, що ти хочеш? Не все. Тільки іноді виконує якесь моє невеличке бажання, відповів Суботик. Але це ж знову питаєш ти, а хотів запитати я тебе. То питай. Скажи, ти також пана Пляшкера любиш? Запитав малий. Він також здається тобі гідним любові й усяке таке. Чому також? Що ти хочеш сказати? Запитала вона замість відповіді. Що він тобі не розповідав про мене? Суботик помітив, що вибовкав зайве, і тому просто заявив. Я сказав також, бо і я ж його люблю. А, ти он що мав на увазі. Пані Травен здалася розчарованою. Що тобі на це сказати? Я його майже не знаю. Вона мить подумала. Хм, так, він мені подобається. Саме цього я й бояв, цього я й сподівався, сказав Суботик. Але мушу тебе застерегти. Він дуже боязкий. Жінкам це ж не подобається, правда? Вона зареготалася. Чудово, що ти так добре знаєш, що подобається жінкам. Та уяви собі, мені подобаються несміливі чоловіки. Нахабних типів я терпіти не можу. Нахабних типів? Повторив Суботик. А які вони? Що вони роблять? Розкажи мені. Як тобі пояснити?
Це непросто. А ти спробуй, попросив Суботик. Вони, наприклад, страшенно чваняться своїми м'язами і... Дякую, цього досить. Зачекай, я зараз, викнув Суботик і помчав до пана Пляшкера. Ухопивши татка за руку, він потяг його за собою. Ходімте вже до нас, я маю невеличке бажання. Знов бажання? Підозріло сказав пан Пляшкер. І чого ж тобі хочеться цього разу? Я хочу, щоб ви страшенно пишалися своїми м'язами. А я таки маю право ними пишатися, відразу вихопився пан Пляшкер. Не думаю, що такі м'язи є ще в когось, окрім мене. Ось, приміром. Стоп, зачекайте, скажіть про це не мені, а пані Травен. Вона ними просто марить. Ну, якщо ти так гадаєш, сказав пан Пляшкер. Тим часом вони наздогнали пані Травен. Ми щойно розмовляли про м'язи, щиросердо повідомив пан Пляшкер. Хочете поглянути, якими м'язами я пишаюся найдужче? З великою цікавістю погляну, відповіла вона. Подивіться лише на моє вухо. Бачите? О, та ви справді незрівнянно ворушите вухами, вигукнула вона. Як на мене, це потішно. Поворушіть ще раз, будь ласка. На цілий наш клас це вміли тільки Антон Вівторокус і я, гордо сказав пан Пляшкер і поворушив вухами. Мабуть, мої вушні м'язи таки справді непогані. А крім того, я вмію ще щось, чого не вмів ніхто в цілій школі. Ось погляньте, я дістаю носа кінчиком язика, а це зовсім нелегко, спробуйте самі. Вона спробувала, проте в неї нічого не вийшло, почасти ще й тому, що вона без угаву сміялася. Це так кумедно, сказала вона. А знаєте, я також умію одну штуку – закручувати язика дудочкою. От так. Якийсь діток, що саме вивів погуляти собачку, зупинився з цікавістю подивитися на них і завважив. Це мило, та зараз дещо покажу вам я, такого ніхто з вас не вміє. Чи не потримали б ви собачку? О, а тепер дивіться на мої великі пальці. Що скажете? Сенсація, правда ж? Якась жінка з двома дітьми зупинилася і весело зирила на них. Дивовижно! Ви ж можете демонструвати цей номер по телебаченню, сказала вона дідкові. А погляньте-но, що вміє мій меншенький, і це ж йому ще лишень п'ять рочків. Вона підштовхнула одне з дітей уперед. Себастьяне, а покажи-но панові, як ти вмієш ніжками. Біля пана Пляшкера з Суботиком і пані Травен зупинялося дедалі більше людей, і серед них поліціант у білому кашкеті. Увага! Поліція! Прошепотів пан Пляшкер до Суботика, тицнув дідкові в жменю Повідець його собачки ухопив за руки обох своїх супутників і швидко пішов з ними далі. А на їхній лаві сів хлопчик і почав показувати глядачам, як він зав'язує пальцями ніг вузлика на шнурку. Перед будинком пані Моркван усі троє ще трохи постояли, розмовляючи. Щоправда, Суботик мало говорив, а більше буцав широкими передками своїх модних черевиків об стіну. «О котрій ми побачимося завтра?» – запитав пан Пляшкер. «Тільки-но прокинемося. Ви лише позирніть на моє ліжко, так одразу й побачите мене», – сказав Суботик. «Та я ж звертався до пані Травен», – дорікнув пан Пляшкер. «А вже ж, як це я не здогадався?» – набурмосився Суботик і ще дужче забуцав передком черевика у стіну. «Підемо на прогулянку?» – запитав пан Пляшкер. Я був би страшенно радий. «А я ні», – буркнув Суботик. «Залюбки, якщо хочете», – відповіла пані Травен. «Мені вже і зараз цікаво, що Суботик вигадає ще». «Вигадка бридка відомо, я сидітиму удома», – озвався Суботик. «Та чому ж?» – здивувалася пані Травен. «Підемо з нами». І знову втрьох? Ні-ні, ох-ох, відповів Суботик. Пан Пляшкер сказав, ти, мабуть, думаєш собі, вже краще Суботик бочком-бочком втече від розмови між пирожищем і медяничком, доказав замість нього Суботик і засміявся. Про що це він? Не зрозуміла пані Травен. Я поясню тобі це завтра, коли ми побачимось, гаразд? Добре, тоді до завтра, згодилася пані Травен. Зустрінемося в обід, еге ж? Уже як вона пішла, пан Пляшкер усвідомив, що вперше сказав їй «ти».